Піддністряни – село в Україні, знаходиться у Стрийському районі Львівської області. Піддністряни раніше називали Подністрани, Придністряни. Назви говорять самі за себе. Населений пункт – село розташоване на лівому березі ріки Дністер. По дорозі з Ходорова до Нового Роздолу. Село має межі з селами Станківці та Кам'яне.
Перша письмова згадка про село датована тисяча чотириста дев'яносто сьомим роком. У податковому реєстрі тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року в селі документується три лани, це близько сімдесяти п'яти гектарів оброблюваної землі. першого вересня дві тисячі десятого року в селі було відкрито Піддністрянський ен ве ка та дошкільне відділення. Але була ще стара школа, два корпуси, початкові класи і старші, так звана велика школа і мала школа. Будівлі великої школи вже немає, знесена через аварійність, а вже закинута будівля малої школи ще є і дотепер. Є зафільмовано те, що залишилось від цього малого корпусу. Я вчився в школі села Піддністряни з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, десять років.
У селі є старовинний парк, заснований шляхтичем паном Язвінським у тисяча вісімсот тридцятому — тисяча вісімсот сороковому роках. Парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва. У тисяча дев'ятсот десятому році пан Язвінський отруївся, а його маєтки перейшли до княгині Любомирської, котра мешкала у Кракові. З приходом радянської влади палац був зруйнований.
Тут, на цій галявині біля озера, проходили практичні заняття з ен ве пе. А інколи навіть і прогулювались уроки тут, не без того було. Озера вже не видно, заросло, одним словом, джунглі. Але була колись в ньому і риба.
Це шкільний парк. Камера дрона показує малу закинуту школу. Вдалині видно ріку Дністер. Зараз інтер'єр видно, ці сходи дерев'яні, ось класи, коридор, далі була їдальня. Так звана порція вартувала двадцять копійок. Тут небезпечно, все розвалюється потихеньку. На третьому поверсі видно клас, де я вчився, ностальгія проймає. Шкільне подвір'я заросло, не впізнати.
Час все змінює. Пам'ятаю ці чотири вкупі соснові модрини. Зараз вони вже всихають, сорок років пролетіло. На перервах шкільних тоді ми проводили час біля них, видумуючи різні ігри.
Це нова школа. Будівництво навчального закладу розпочато в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мешканці Сполучених Штатів Америки, брати Олійники, які є вихідцями з Піддністрян, є основними спонсорами. Тому школа імені братів Олійників у Піддністрянах так і отримала таку назву.
Зараз камера дрона фільмує шкільне подвір'я, фасад та вид зверху. Перші згадки про існування церкви у селі походять з тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. У тисяча сімсот першому році тут збудували з дозволу пана Йосифа Живуського новий храм з смерекового дерева, названу в честь святих Костянтина і Олени. Вона стояла на дубових підвалинах, мала три покриті гонтом верхи. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році при пароху Іванові Боднару закінчили будівництво існуючої дерев'яної церкви з дев'ятьма верхами.
Будував її майстер, якого привіз пан Язвінський. Пан також оплатив шосту частину коштів на будівництво церкви. Що він привіз маляра, в селі кажуть, що з Німеччини, який розмалював церкву всередині, адже у тисяча вісімсот дев'яносто другому році цісар подарував місцевому церковному комітетові сто золотих ринських для оздоблення інтер'єру церкви.
Від тисяча дев'ятсот тридцять другого року парафію у Піддністрянах обслуговував до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року отець Євген Тарнавський, племінник командувача армії У Ен Ер у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році генерала Мирона Тарнавського. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року патронесою церкви була Тереза, княгиня Любомирська з Кракова.
сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на сході села парафіяни одноголосно постановили вийти з підпорядкування Московського патріархату. З того часу провели ремонт церкви, збудували новий парафіяльний будинок і муровану дзвіницю. Церква у користуванні громади П Ц У.
В полі зору славнозвісний платан – рідкісне дерево шкільного парку.
Ось на цьому місці була велика школа, великий корпус, залишилась тільки прибудова невеличка, де я е, вивчав уроки трудового навчання.
В той час в селі був радгосп. Були ферми з численним поголів'ям корів, тому однією з продукції було молоко. Також вирощував радгосп цукровий буряк та зернові культури. Звідки мені відомо це, бо частина уроків трудового навчання проходили на полі і на фермі в старших класах. Учням оплачували роботу, а випускникам давали путівку. Тобто мій випускний клас відвідав Крим десять днів. То було супер.
Хочу ще сказати, що Піддністряни – гарне, красиве, мальовниче село, де пройшли мої шкільні роки.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році громада села відновила та освятила у центрі села символічну могилу з написом «Героям, які полягли за волю України». У селі діє народна аматорська хорова капела «Дністряни» Народного дому села Піддністряни з багаторічними традиціями та досвідом. Заснована у тисяча вісімсот дев'яносто першому році й існує по сьогоднішній день.